Всім привіт! Сьогодні у мене побачення з Генрі. Такий дружбанчик. А це така кімната, де стоять спеціальні, ну, приладдя для прибирання і така сервісна кімната. Бачите, такі тачки тут. На них зазвичай є вода, рушники, всяке причандалля. Тут не можна, до речі, знаходитись. Ну, я взяла пилісос, щоб поприбирати. Ось така кімната. І такий Генріх. <laughs> Це ми приколюємося, що сьогодні до нас іде в гості Генрі, а там ще є Хуматік. Це, ну, я не знаю, у них такі пилососи смішні. Це ж і в Британії такі самі. Кругленькі такі, бачите? Смішні, прикольні. Ось. А я поприбирала трішки, попилососила. Треба вже якось братися за речі, тому що. А ну, давайте глянемо, може, нікого на вулиці нема, то вийти трішки на вулицю, ну, подихати свіжим повітрям. Ну, збиратися, бо переселення ж буде. Весь готель гуде, так сказати, того що люди думають, куди ж нас перевезуть, ще невідомо куди. Давайте глянемо, що тут у нас у пральній кімнаті. Хтось сушиться. До речі, вільно можна буде попрати. Я вчора прала, ще сьогодні, можливо, щось принесу, тому що якщо перевезуть, ой, вірніше, не якщо, а перевезуть, то невідомо, що там взагалі з пранням буде. Звичайно ж, ти назавжди не наперешся, але хоча б те, що треба, то треба зробити. Сьогодні, до речі, сонечко. Прохолодно, але більш-менш. Ось такий деньок сьогодні у нас. Хтось іде? Сюди йдуть чи ні? Ні, не сюди. Гортензії, які красиві. Це блакитні. Бачите, які? Клас.
І рожеві. Дуже гарно. Який здоровий кущ. Ух ти. Ось такий у нас тут вхід. Ганок такий тут, бачите, красиво. О, вікно. Ой, Боже, ще випаде, дивіться, вікно ледь рухається. Там хлопець вийшов на перекур, то я відійду. О, до речі, тепло. Може зараз взяти та піти кудись прогулятися, ще й вам трішки відео познімати з нашого містечка цього, де ми тут поки що. Бо вже ж як перевезуть, то вже невідомо взагалі, чи я сюди коли попаду. Ну, тут подружка моя залишається жити, але ж хто його знає, якщо дуже далеко завезуть, то часто й не наїздишся і точно не назнімаєшся. Знаєте, як ото казалось, що купа часу, ще можна назнімати багато чого, а так виходить, що вже не так багато часу залишилось. Ну, звідси покажу вам тут іще. Отак виглядає наш готель. Можу обійти, до речі, по колу. Вийшла в тапочках, бачите? Ну, тут чисто, дощі постійно йдуть, пилюки майже нема. Ну, є, але не так багато. Пташка цікава. Потім помию просто шльопки та й все. Вітер не холодний. Здалося спочатку, що холодний і нормальний, взагалі не дискомфортно. Зараз в Україні взагалі жара чуть ли не 40 градусів. Не знаю, там батьки бідні і люди в Україні. О, дощик. З того боку готелю не було дощику, а з цього є. Дивіться, обійшла готель з цього боку. Я отут виходила, оце там вихід із столови. Пальми, бачите, які? Трошки зроблю поширше, щоб видно було. Ну, цю частину я вже знімала, не раз показувала. Ой, оце я зря, може, й вийшла. Щось холодно. Ось от сюди через столову і зайду. Ось отут я виходила кожен раз. Зараз, може, хтось з наших тут ще є. Побачимо. Квіточки вже квітують. Вже навіть переквітовують. Тільки їм тут погано вони. Напевне, дуже волого їм. Привіт. Здрасте. Так, гриби треба забрати. Приготувати. Молочко треба попити. Хліб ось є. Треба взяти.
На чай взяти. Яблучко треба взяти. Зелене смачні яблука. Треба взяти. То давно не брала вже. Хватить. Отаку я сьогодні екскурсію провела вам. О! По дорозі зустріла наших, трішки постояли, посміялися і поплакали, так сказати. Бо всі на кіпіші. Вже там такі ходять чутки, що і в палатки можуть заселити, і в спільні кімнати, навіть сім'ї. То я не знаю вже. Наслухаєшся, хоч бери та не виходь з кімнати. Настрій пропадає. Ой, коротше таке. Все, пішла я до себе. Всім пока.